Вафельний торт зі згущеним молоком. Складники: вафельні листи 5 штук, варене згущене молоко 400 г, вершкове масло 100 г, горіхи за бажанням 100 г, какао-порошок або цукрова пудра за бажанням 2 столових ложки. Вершкове масло розм'якшити, але не розтоплювати, додати його до вареного згущеного молока і перемішати до однорідної консистенції. Якщо використовуєте горіхи, то підсмажте їх на сковороді. Кожен вафельний торт змастити варенкою з маслом, посипати горіхами, викласти один на одного. Наприкінці посипати вафельний торт зі згущеним молоком і маслом какао-порошком або цукровою пудрою. Поставити в холодильник на ніч, а вранці подавати до столу. Смачного! І не забудьте підписатись на канал Кухня. Дякую!